Всім привіт! Мене звати Іра і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще та щасливіше. Я вже знімала відео про те, як перестати мріяти і почати щось робити. Знімала відео про те, як позбавитись прокрастинації. Загалом про те, як почати йти до життя, якого ти хочеш. Але щоразу отримую безліч повідомлень, а що мені робити, якщо я не знаю, чого хочу? Це те, що ми найчастіше чуємо з кожного кута. Просто роби те, що тобі подобається. Ей, почни працювати в сфері, яка тобі подобається. Обираєш університет, просто вступай на ту спеціальність, яка тобі цікава. І люди, які не розуміють, чого вони хочуть, такі: вау, супер, просто дякую за пораду. Сьогоднішнє відео для вас. Сьогодні ми поговоримо, чому ви опинились в цій точці. Як сталося так, що ви перестали розуміти, чого ви хочете? 4 основні причини та як справлятись з кожною з них. Та чому вам взагалі насправді не так і обов'язково це знати. В цьому відео я постараюсь вам дати відповідь на всі ці питання. Сподіваюсь, після нього у вас ніби впаде гора з плеч і ви більш ясно зрозумієте, куди вам рухатись. А рух в сторону того, чого ви хочете, і зусилля для цього взагалі-то і є причиною, як насправді отримувати задоволення від свого життя. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це займе у вас одну секунду, зате дозволить частіше бачити цікаві відео. А мені допоможе частіше їх знімати. Тож, без довгих вступів, давайте почнемо. Хороша новина полягає в тому, що якщо цей ваш внутрішній компас зламався, то він все-таки колись у вас працював. То що сталося, що він перестав це робити? Є 4 основні причини цього стану, це якщо ми не беремо до уваги проблеми з організмом і проблеми психологічного характеру. Коли ви цілком, абсолютно здорова людина в усіх планах, але от ну взагалі не уявляєте, що робити зі своїм життям. Тож давайте розбирати всі 4 причини та як з кожною з них справлятись. Причина 1. Ви завжди робили те, що диктували вам інші, інші люди, родичі, йшли за обставинами, плили за течією і у висновку розучились слухати себе. В такій ситуації це достатньо природня властивість для вашого мозку. Наш мозок нейропластичний, що означає, що він змінюється під дією досвіду. І поведінка, яка використовується найчастіше, закріплюється в нашому мозку і доводиться до автоматизму, а нейронні зв'язки, які відповідають за поведінку, яка майже не використовується, слабшають. І так-то це відбувається у будь-якому віці протягом всього нашого життя. Але якщо ще з самого дитинства, коли ваш мозок активно формується, запам'ятовує всі паттерни поведінки, щоб, в принципі, навчитись, як жити в цьому житті. І якщо ви в цей час привчаєте себе раз за разом ігнорувати власні бажання, і просто робити те, як потрібно, або батьки виховують вас подібним чином, то досить логічно, що з часом ваш мозок сприйме цю функцію чогось хотіти як щось не потрібне йому. І, спрощено кажучи, взагалі вимкне її у вас. Якщо ж це не виховувалось з дитинства, то це може з'явитись і в дорослому віці приблизно тоді, коли ви, наприклад, пішли на роботу, яка виявилась далеко не роботою вашої мрії, і ви працюєте там довгий час просто тому, що треба. Виконуєте дратуючі прохання дратуючого керівника, тому що, ну, що ще робити? Він же бос. Приходите додому вже без сил, і тому навіть тут немає мови про те, щоб займатися чимось, що вам хочеться. А мозок то чекає, він такий: слухай, а в мене тут є така штучка, якою я хотів би зайнятись, і ще цим хотів би зайнятись, і він чекає, поки ви це зробите. І так проходить декілька років, і ви знаходите себе в апатії. Ви вже ніби не проти піти з цієї роботи, але куди? Ніби немає нічого на заміну, щоб я хотів. За цей довгий час мозок зрозумів, що чогось бажати немає сенсу більше, і перестав використовувати цю функцію. То як виправити таку ситуацію? Навчити мозок знову чогось хотіти заново. Тобто ваша задача знайти кілька бажань, які у вас є, почати їх виконувати і показати мозку, що це знову працює. Якими способами ви можете знайти ці кілька бажань, якщо ви взагалі загублені вже в цьому житті? Напишіть список із 20 різних занять, якими вам раніше колись подобалось займатися. В дитинстві, в підлітковому віці, що вам подобалось робити, до чого вас завжди раніше тягнуло. Напишіть список із 20 таких пунктів. Спосіб 2. Ви можете загубитись і не розуміти, чого ви хочете, але ви точно, абсолютно знаєте, чого ви не хочете. Випишіть собі на папір те, яким ви точно не хочете бачити своє життя в майбутньому найближчому і в далекому майбутньому, та яку роботу ви б точно не хотіли. І до кожного такого пункту запишіть протилежне. Якщо я абсолютно точно не хочу мати роботу з монотонними задачами і таблицями, то, скоріше за все, мені б, наприклад, сподобалась сфера, де потрібно постійно придумувати якісь нові рішення. Ну, логіку ви зрозуміли, ідемо від зворотнього. Спосіб 3, мій улюблений, спостерігайте, кому і чому ви заздрите. Заздрість насправді неймовірне почуття, яке, на мою думку, абсолютно несправедливо демонізували, тому що саме вона найкраще вкаже вам на ваші бажання і потреби. Те, чому ви щиро заздрите, це просто те, чого ви справді хочете досягти, і у вас вже є все для цього. Якщо ви чомусь заздрите, у вас є вже весь потенціал і всі ресурси, щоб справді цього досягти. Це просто те, як працює наш мозок і для чого нам взагалі еволюційно була дана ця емоція. Тож таким способом подумайте і випишіть собі 20 таких бажань і сфер. Навіщо так багато?
Якщо ви з дитинства виховувались не зважати на власні бажання і вподобання, вам потрібен великий набір даних, щоб зрозуміти, що вам подобається, а що ні. І коли випишете цей список з 20 пунктів, оберіть серед них 5 найактуальніших, найбільш бажаних, наскільки це можливо, і спробуйте себе в кожній з них. Хотіли ви завжди спробувати ліплення з кераміки, ну сходіть на один майстер-клас. Завжди хотіли пекти десерти на замовлення. Знайдіть друга, в якого скоро день народження, і зробіть йому такий подарунок. Ви вже зрозумієте, як вам з цим заняттям. І потім, коли спробуєте всі 5, звузьте своє коло до 2-3 і працюйте над ними. Отже, якщо ви все життя пливли за течією і виконували бажання інших, ваше рішення – це заново навчити свій мозок чогось хотіти. Для цього відкопуємо в собі за допомогою різних вправ по 20 хоч якихось своїх бажань, пробуємо якомога більше і просто методом проб шукаємо те, що викличе у вас справжній інтерес. Друга основна причина. Ви не знаєте, чого ви хочете, ви просто боїтесь зізнатись собі у своїх бажаннях. Це захисна реакція нашої психіки, яка називається подавленням. Подавлення в собі якихось своїх бажань, в яких ви боїтесь собі зізнатись і боїтесь собі їх присвоїти. Наприклад, ви почули в дитинстві від когось, що бути художником – це не престижно, взагалі вони нічого не заробляють і це не справжня професія. І просто подавили в собі це бажання. <laughs> Ні, я не хочу цим займатися, ти що, це ж робота задаремно. Про тебе до самої смерті ніхто не дізнається, навіщо воно мені? Важливо зрозуміти, що ця захисна реакція виникає, щоб захистити вашу самооцінку. Тому що якщо ви зізнаєтесь собі в цьому своєму бажанні, то, скоріше за все, вам доведеться і зізнатися, що у вас може не вийти. А це болісно, дуже болісно для нашої психіки. Для нашої самооцінки ризикнути всім, пережити осуд своїх там батьків, родичів, друзів, які нав'язали нам свої безпечні бажання, і після цього програти – це просто кінець світу. Хоча насправді це тільки здається, тому що наш мозок еволюційно створений так, щоб уявляти лише найгірші сценарії подій. Тому вам простіше просто подавити в собі це бажання. Для самого себе зробити вигляд, що, в принципі, мені не так вже й хочеться цього. І так як свої справжні бажання ви в собі подавили, а всі інші вам не підходять, то так і виникає цей стан, ніби ви не знаєте, чого ви хочете в житті. Що робити з цим? Звісно, перший крок – це відкопати в собі це бажання і зізнатись собі в ньому. Це нелегко, але воно того варте. І по-друге, вам потрібно змінити своє інфополе на більш підтримуюче. Підтримуючи саме в цьому вашому новому наміру. Розкажіть про свою ідею близькій людині, яка ви точно знаєте, що вас підтримає і скаже: «Блін, круто, давай ти це зробиш». Якщо такої людини немає, потрібно її знайти.
Це не настільки важко, як вам здається. Не потрібно підходити до незнайомих людей, знайомитись з ними. Ми живемо в прекрасний час, коли ви, по-перше, можете підписатись на таку людину, яка вже працює в цій сфері і розповідає про свій позитивний досвід в ній. Та людина, яка вже живе приблизно тим життям, якого ви хочете, і вже робить те, що збираєтесь робити ви. Ваше інфополе – це не лише ваші знайомі і родичі. Це також і люди, там, не знаю, блогери, на яких ви підписані і які надихають вас в цьому. Ми живемо просто в унікальний час, коли маємо доступ до їх думок і досвіду. Тут я маю скористатись моментом і нагадати, що ви підписувались на мій інстаграм. І варіант 2, який ще кращий. Просто підіть на навчання в цій сфері. В чатах і групах вже завідомо будуть люди з такими ж інтересами, як у вас. Ті, що теж вірять в вашу сферу, зачаровані нею так само, як і ви. Вони розуміють вас і можуть підказати щось. Тут головне, що ви просто починаєте, а далі це ком'юніті, атмосфера і досягнення за досягненням саме як магнітом тягне вас до вашої цілі. І якщо серед вас є ті, хто хоче заробляти як айтішник, але в творчій професії, то це якраз час порекомендувати вам GoIT. У них на навчанні ви якраз і зможете відчути це ком'юніті, у них є ментори, які допоможуть створити максимально підтримуючу атмосферу. Скоро у них починається безкоштовний марафон з UX UI дизайну. Чим займається такий дизайнер? Він проєктує сторінки вебсайтів та застосунків, а потім малює такі інтерфейси, про які люди будуть казати «Вау!». Середня зарплата в такій професії в Україні $1500. Це враховуючи те, що ви можете працювати віддалено в компанії або на фрілансі. За 4 дні цього безкоштовного марафону ви вже пізнаєте основи дизайну інтерфейсів, навчитесь працювати у редакторі Figma та з нуля зробите анімований макет в застосунку. Зареєструватись на безкоштовний марафон ви можете в описі цього відео, не пропустіть цю можливість. Це знак для тих, хто звик довго думати і затягувати, зробіть це, а ми продовжимо наше відео. Підсумуємо з цим пунктом. Якщо ви скоріше за все знаєте, чого ви хочете, просто боїтесь зізнатись собі у своїх бажаннях, відкопуємо в собі це бажання знову. Шукаємо, підтримуючи інфополе і людей, і просто робимо перший крок. А далі все буде простіше. Причиною 3 можуть стати інші захисні механізми нашої психіки. Вони насправді це просто властивість нашої психіки, яка допомагає справлятися з складними і якимись тривожними ситуаціями. Не почуватися надто вразливими. Ви всі чули про такі захисні механізми, як от заперечення. Коли людина, скоріше несвідомо, відмовляється приймати реальність, наприклад, при смерті близької людини. Не проживає горе, а поводить себе так, ніби нічого не сталося. Або от проекція, коли ми приписуємо іншим людям наші почуття і думки.
Так от, деякі з таких захисних механізмів і також можуть вам заважати розуміти власні бажання. Це може бути сублімація, перетворення неприпустимих поривів, думок і почуттів на більш допустимі. Наприклад, коли ви власну нереалізованість в роботі направляєте на сім'ю, дім, постійно там прибираєте, готуєте на всю сім'ю їжу, хоча ви взагалі хочете протилежного, ви просто хоч кудись хочете направити цю свою агресію і нереалізованість. Раціоналізація, коли ми пояснюємо події так, щоб не впасти в своїх очах. Наприклад, я не займаюсь улюбленою справою, тому що вона неприбуткова. Ну, Оля спробувала себе в ній, і в неї нічого не вийшло. Ну, я то розумніше, я навіть не буду пробувати. Для того, щоб пропрацювати свої захисні механізми, потрібно їх спочатку відслідкувати, помітити, а вже потім почати рух до своєї справжньої автентичності. В мене про це є окреме відео, тож якщо ви зовсім не уявляєте, хто ви взагалі, який ви, то воно вам допоможе в цьому розібратись, я десь тут лишу підказку. Тому, якщо ваша причина в інших захисних механізмах, найскладніша задача їх відкопати. Це ви можете зробити або за допомогою самоаналізу, або зі психологом, і почати рух до автентичності. І остання, четверта з основних причин, але не по важливості. Ви боїтесь помилки і думаєте, що це надважливе рішення, яке може зіпсувати все ваше життя, якщо ви помилитесь. Вам страшно через те, що таке відчуття, ніби всі навкруги знають, чого вони хочуть і йдуть туди, а ви ніби якийсь бракований. Але правда полягає в тому, що те, що інші знають, чого вони хочуть, абсолютно нічого не означає. В США приблизно 30% студентів змінюють свою спеціальність протягом навчання, і після закінчення університету справи не стають значно кращими. Навпаки, по статистиці, у віці від 18 до 42 американці змінюють свою роботу більше 10 разів. І це без пандемії, це просто норма, яка показує, що люди постійно передумують, і те, що вони в якийсь момент думають, що вони знають, чого вони хочуть, не означає, що це їм в чомусь допоможе. Усе це означає, що ви чините на себе занадто сильний тиск, щоб знати те, що вам взагалі не обов'язково потрібно знати зараз. Так, ваші друзі і знайомі можуть думати, що вони знають, чого вони хочуть в цьому житті і що вони будуть робити все життя. Але вони не можуть знати напевно, оскільки вони цього ще не зробили. Я от років 14 взагалі була впевнена, що я буду фотографом. І що? У вас ніколи не було такого, що ви були впевнені, що ви хочете від майбутнього, а потім з часом виявлялось, що ви цього більше не хочете? В університетах США студенти, які навчаються на психологів, у більшості впевнені, що вони психологами і будуть. Здогадайтесь, скільки з них ідуть до кінця і отримують повну професійну освіту? 4%.
Ось це воно, це те, про що я кажу. Коли ви кажете «я не можу дозволити собі зробити неправильний вибір», ви помиляєтесь. Ви можете дозволити собі зробити неправильний вибір, і це може бути для вас навіть краще, ніж якби ви роками думали, чим би ви хочете зайнятися, і через років 5 придумали, тому що методом проб ви можете знайти цю сферу і це бажання швидше. Ви можете швидко протестувати багато гіпотез, відкинути все лишнє і таки знайти своє «хочу». Уявіть, що ви персонаж у грі і перед вами карта, яка повністю затуманена, тому що ви її ще не дослідили. Як ви можете зрозуміти, куди ви на цій карті хочете потрапити, якщо ви ще навіть не досліджували на ній і не знаєте, що на ній знаходиться? Так само і в житті ви спочатку пробуєте, тестуєте, досліджуєте свої бажання і різні сфери. І тільки тоді ви побачите, куди ви хочете прямувати. Не знаю, як вам, але от мені цей приклад з відеоіграми дуже подобається. Тож, якщо ви боїтесь помилки, що це надважливе рішення, яке може зіпсувати ваше життя, знайте, що впевненість інших нічого не означає. Дозвольте собі просто пробувати різне, щоб швидше знайти своє. Досліджуйте свою карту. Підсумовуючи всі ці причини і способи, як з кожної з них справлятися, хочу, щоб ви запам'ятали одну річ. Ви думаєте, що якщо ви не знаєте, чого ви хочете, то й немає ніякого сенсу якось діяти, бо ви ж не знаєте, що вам робити. Але насправді пошук того, що вам подобається, це і є ваша найближча задача. Ваша мета, коли ви шукаєте свої бажання, полягає лише в тому, щоб почати цей процес експериментування, під час якого ви оціните і знайдете те, що вам подобається і хочеться продовжити. Це схоже на побачення. Ми зазвичай зустрічаємось з багатьма людьми і маємо багато стосунків, перш ніж знайти когось, з ким ми захочемо продовжувати будувати своє життя. І те саме стосується пошуку бажань і мети. Вам доведеться просто зустрічатись з різними предметами і галузями перед тим, як ви знайдете свою правильну. І я вам скажу більше, ви вже розпочали цей процес. Одне дослідження, яке аналізувало, як саме, яким чином змінюються люди, розробило спеціальну модель етапів наших змін. Тобто всі зміни в нашому житті поділяються на 5 етапів. Етап 1. Попереднє споглядання. Коли ви ще не помічаєте проблему, або якщо вона вже є, ви її заперечуєте. Етап 2. Споглядання. Коли ви розумієте, що проблема є. В нашому випадку ви, наприклад, зрозуміли, що не розумієте своїх бажань. Етап 3. Підготовка. На цьому етапі ви починаєте дослідження, а як же я можу цю свою проблему виправити? Етап 4 – дія, коли ви вже в процесі вирішення проблем. І етап 5 – це технічне обслуговування. Коли ви вже спробували свою систему, вона працює і ви просто виправляєте помилки і робите її ефективнішою. Важливо те, що якщо ви дивитесь це відео, ви вже на третьому етапі. Ви вже почали цей процес і пройшли половину цього шляху до того, щоб зрозуміти, чого ви хочете. Лишилось всього 2 етапи, І я впевнена, що у вас вийде. Ще більше контенту ви знайдете в моєму інстаграмі, тож переходьте, підписуйтесь. І там в інстаграмі я ще дам багато порад з приводу того, як зрозуміти, чого ти хочеш, і почати рухатись в цьому напрямку. Відмічайте в сторіс, як ви дивитесь це відео, я обожнюю ваші відмітки. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І ще побачимось!